Газові переговори Києва і Кремля знову в глухому куті. Росія рахує вже дні, аби перевести Україну на передплату за паливо, а якщо та не погодиться, перекрутить вентиль. А Київ наполягає на своєму: адекватна ціна і перегляд контракту. Останні новини з газового фронту від Євгенії Мотрич.
Два міністри енергетики – російський та український, і один єврокомісар. А газом навіть і не пахне. Їхня зустріч знову завершилася нічим. І ніщо не закачається в Україну вже з наступного тижня. Росія обіцяє прикрутити вентилі і перевести Україну на попередню оплату за паливо. Якщо не отримає два, це якщо вірити російській арифметиці, заборгованих Києвом мільярди доларів.
Если данные платежи не будут обеспечены до конца недели, значит, с понедельника будет вступать в действие режим предоплаты.
Україна з такою математикою не згодна і пропонує вирішувати питання судом.
Все залежить сьогодні від російської сторони, яка не хоче на сьогоднішній день здійснювати будь-які домовленості. Перше, що я сказав, це давайте все-таки домовимося щодо механізму формування ціни.
Росія рахує борг із розрахунку 485 доларів за тисячу кубометрів. Такою ціна стала після втечі Януковича з країни. А Україна готова платити щонайбільше 268 доларів за тисячу кубів. Це ціна до втечі Януковича. До всього прописати цю вартість міністр енергетики України пропонує у контракті, а не у будь-яких додаткових урядових угодах. Екс-міністр енергетики Росії, опозиціонер Борис Нємцов вже припустив, що нова газова війна неминуча. Ось що сказав, я процитую. Пропозиція Росії – газ по 385 доларів за тисячу кубометрів – це приблизно ціна для Німеччини. Якщо враховувати, що транзит від України до Німеччини коштує 80 доларів, то ціна для Києва має бути близько 300 доларів за тисячу кубометрів. Експерти з енергетичних питань, до яких ми зверталися по роз'яснення, ніби у газовому тумані. Кажуть, питань більше, ніж відповідей. Чи можна на газовому фронті щось розв'язати окремо від східного? І чи зможуть там енергетики впоратись без дипломатів? Одне зрозуміло – домовлятися конче потрібно вже, бо вже за 2 місяці приблизно настільки стане газу зі сховищ, українці без російського газу не зможуть.
Нема звідки буде взяти цей газ. І це вже є серйозна загроза. І всі цю загрозу добре розуміють. Треба закачати приблизно 6 мільярдів кубів газу. Треба платити той газ, який Україна закачувала у сховище останні 2 місяці. Сукупні такі, скажімо так, витрати на весь цей газ, ну, оцінюються в 3-4 мільярди американських доларів. В цьому якраз є велика небезпека і, ну, скажімо, певною мірою інтрига. Україна таких грошей не має.
Питання ще й у тому, що наповнювати газосховище Україна мусить, бо має зобов'язання перед Європою з транзиту. І перекриття вентилю може означати перебої у постачанні газу до Євросоюзу.
З 16 числа вони можуть припинити поставки газу, але десь на початку липня виникне, ну, навіть всередині, бо ми зараз закачуємо активно, виникне загроза, що ми не встигнемо до Качати до сховищ необхідні десь 18 мільярдів кубів. Оця загроза підштовхне всіх суб'єктів до якихось, знаєте, як ці всі побіжать до, ну, на мою думку, щось шукати якийсь компроміс. І передусім Еттінгер.
Утім, єврокомісар з енергетики напередодні ввечері після чергового невдалого раунду перемовин наголосив, що просить обидві сторони повернутися до столу переговорів, не чекаючи понеділка.